Пам'ятаєте, USCIS хотіли запровадити новий збір $100 щороку для всіх, хто чекає рішення по притулку? Так ось, суд це призупинив. 30 жовтня 2025 року федеральний суддя у справі ASAP проти USCIS постановив, що запровадження щорічного збору порушує закон про адмінпроцедуру. Після цього USCIS офіційно зупинив стягнення цього збору. USCIS планував стягувати $100 на рік із кожного, чия заява на притулок обробляється понад рік. Це близько 600 тисяч людей. Гроші мали йти на фінансування беклогу, але не врахували фінансовий тиск на біженців. Позов подала організація ASAP, Asylum Seeker Advocacy Project, яка допомагає людям, що чекають притулку. USCIS підтвердив, що припиняє розсилати повідомлення про оплату. Якщо ви отримали цей лист, нічого не платіть. Якщо ви вже сплатили, повернення грошей не передбачене, але збережіть чек на всякий випадок. Це рішення тимчасове. Суд ще може переглянути справу, але поки що жодних $100 не платимо. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові зміни в імміграційному праві.